AllPowers дві тисячі без Pro ми вже бачили, але китайці не стоять на місці і міняють старі баги на нові глюки. Нового зразка станція відрізняється способом підключення. Інший інвертор стоїть, вже є заземлення як по входу, так і по виходу, йде по металевому корпусі. Наклейка в прямому значенні наклеєна. Обпісяв її електроліт, судячи по всьому. Є повідомлення про попадання вологи, червоніюча наклейка і інша структура інвертора. Викручуємо, дивимося, думаємо. Перше, що кидається в очі, це система охолодження повишаючого перетворювача. Нижня рама слугує рамою для монтажу інвертора, а заодно і радіатором для повишаючого перетворювача. Терможвачка і сліди шести транзисторів. Ось вони є на платі. Це є повишаючий перетворювач. По суті, це є резонансник, тому що бачимо конденсатори, прохідні дросель. Два реле потужних, третє є потужні реле, три потужних, четверте маленьке реле. Це, мабуть, вузол сонця, дросель транзистори. Синхронний випрямляч тут організований на двох транзисторах, а не на діодах. І шатківниця чотири І Г Б Т-шки. Видно, що стрельнув п'ятсот п'ятдесятивольтовий конденсатор, і це є живлення гальванічно розв'язане, мабуть, на власні потреби. Так, ось є драйвера. Це шатківниці, це є драйвер синхронника. Конденсатор в нас десь тут стоїть, ось цей кут плати. І це доволі підозріло. Чому би стріляти конденсатору на п'ятсот п'ятдесят вольт? Видно, що баняки бовтаються, тут вони здоровезні і теж на п'ятсот п'ятдесят вольт. Правий баняк бовтається більше і виглядає добряче вздутим. Щось мені це не подобається. Таке враження, що тут була перенапруга. Але ж скільки тут вольт мало бути, щоб постріляли п'ятсот п'ятдесятки? По попередньому діагнозу ми маємо спалений повишаючий перетворювач, тобто пробиті ось ці транзистори, і пробиті транзистори вихідного каскаду. Синхронник виглядає цілим. Станція практично нова, що їй бракує, поки не зрозуміло. І питання, чи дадуть добро на ремонт, а якщо дадуть, то що ми з тим будемо робити? Бо конденсатори п'ятсот п'ятдесятки – це таки проблема знайти. Другою проблемою будуть ось ці такі перетворювача повишайки транзистори. Тут стоїть ен це е, ен це е пе п'ятнадцять те чотирнадцять де в D-пак корпусі, чи Т два пак правильніше. Одним словом, поки більше питань, ніж відповідей.
Також звернув увагу, що кнопка включення появилася як на прошці. На звичайній двохтисячці без Pro тут кнопка Bluetooth. Найбільша проблема, яка мене цікавить, це конденсатори. п'ятсот п'ятдесят вольт, чотириста сімдесят мікрофарад. Ще, правда, питання, чи треба тут п'ятсот п'ятдесят вольт. Тут схемотехніка класична, я не думаю, що тут буде більше чотириста п'ятдесят. Тобто, може, сюди і налізуть звичайні п'ятсотки, хоча і з ними проблема в Україні. Цей конденсатор перетворився на погрімушку, видно, що йому дах майже зірвало. Цей залив електролітом плату. Транзистори тут досить слабі стоять, ен це е тридцять Т Д шістдесят. І от така от конструкція нової двохтисячки. AllPowers. Синхронник на двох транзисторах, він виглядає живим. Оптопари розв'язують гарячу зимну сторону, а драйвера стоять без оптичної розв'язки. Я чомусь думав, що це драйвера такі, як в EcoFlow, але помилявся. Це є ес ел ем двадцять один десять. Відповідно, є ризик, що їх пропшило по живленню і може бути тоді пошкодження глибше. Але навіть якщо так, то дивлюся, що тоді постраждав би ось цей процик, тому що драйверами рулить ось ця конструкція. І це є таки процик Nation. Це є аналог відомих проців ес те. Вроді якби є вже якісь рішення по їх прошивці, але я ще напрацювань не маю. І, ну і нема де взяти прошивку. Тому першим ділом перевіряю, чи живий процик, здуваю биті драйвера, і тільки тоді буде сенс продовжувати. Чуєте? Як шипить, там тиск був. Думав йому вправити, стукнув, а воно взяло, трісло. Причому верхню частину зірвало. Цей конденсатор таки під заміну точно. Враховуючи теплоємність плати, паяти ті транзистори таке собі задоволення. От зверху є додаткова шина для розподілення струму, може зразу як і тепловідвід. Позаду за конденсаторами також. Зверніть увагу, тут без обдуву, тут, можливо, частота якась суттєво вища, і транзистори по задумці би мали грітися набагато менше. Бо як не крути, радіатора тут немає, радіатором виступає, по суті, плата, і через пластиковий корпус тепловідвід йде на терможуйку на кусок алюмінію, який, по суті, не обдувається. Тому, якби, рішення цікаве, але, думаю, щось таке продумають. Збираю докупи, пробую, поки що без конденсатора, бо зараз нема можливості купити навіть на чотириста п'ятдесят вольт потрібного. Коротких немає, що міг перевірив вже два рази. Хоча так як я перевіряю осінню, то можна і п'ять разів перевіряти. Добре, тепер треба вімкнути.
БМС-ка пішла. Акуратно, щоб через довгий щуп не замкнути на радіатор знизу. Стаю собі на ді сі шину. Давайте вмикати ей сі. триста, чотириста шістдесят вольт на шині. Другий дубль, бо ви не бачили напруги, потім не повірите. Вмикаю ей сі і бачу, що на ді сі шині в мене напруга чотириста сімдесят вольт. п'ятсот п'ятдесят вольт. Без навантаження. Дивно. Але скачками, тобто спочатку вона піднялася, а потім впала. Не знаю, що сказати, виглядає досить дивно. Давайте глянемо, що робиться на виході двісті двадцять. Стаю на вихід двісті двадцять, вмикаю повторно. Реле. І в мене тишина, тобто виходу немає. Є з затримкою двісті двадцять вісім вольт. Висновок очевидний, з конденсаторами будуть проблеми і саме їх будемо дуже довго чекати. Давайте подивимось, що буде на ді сі шині під навантаженням. Я ще таких напруг на ді сі шині робочих не бачив ніколи. І так, напопідключав собі паяльників. двісті з гаком ватт би мало бути. Виводиться двісті двадцять після спрацювання реле з затримкою добрячою. двісті двадцять вісім вольт є, пішли вентилятори. Тепер собі дивлюся, що робиться на ді сі шині. Хочеться так поскоріше, бо трохи страшно. А на ді сі шині ми маємо чотириста шістдесят п'ять вольт. Тобто під навантаженням воно просідає. А якщо зняти навантаження, давайте знімаємо по черзі. чотириста шістдесят п'ять, чотириста сімдесят. І двісті ваттну лампу відключаю, п'ятсот п'ятдесят вольт. Отак ми і живемо, навіть п'ятсот шістдесят було. Ага, і просіло до чотириста двадцяти, тобто система регулювання працює. Працює нормально, просто такий алгоритм роботи. Воно пакує з запасом, а потім просідає. Типу якби інерційність. Але в будь-якому випадку напруга на конденсаторах таки доходить до п'ятсот п'ятдесяти вольт, і чотириста п'ятдесят вольтові тут ставити трохи страшно. От такі от нові технології. Ну і зарядка. Зарядка тут йде реверсом, тобто вже не як в двохтисячках окремий блок імпульсний, а як в EcoFlow реверсом валить.
Транзистори тут в шатківниці шістсот вольтові і п'ятсот п'ятдесят вольт, які проскакують на конденсаторі, ну так теж впритик. От такі вони китайські рішення, добре воно чи ні. Думайте самі, я не візьмусь вангувати, бо не маю досвіду, і як ті нові станції будуть в роботі, я теж поки що уявлення не маю. Замовляю конденсатори десь в глибокому Китаї, і місяць часу буде чекати власник, поки його будемо тішити. Але ми ж забули саме страшне, треба зрозуміти, що відбувається при зарядці. Вмикаю двісті двадцять на вхід. Реле. Пішла ПФЦшка. п'ятсот двадцять вольт на шині. Потужності не бачу. Чому не вдуває нічого? Вдуває, пішла потужність. І робоча чотириста шістдесят вольт получає, чотириста шістдесят шість навіть. Висновок однозначний, чотириста п'ятдесят вольтові конденсатори сюди не стануть. Ну що ж, майстри, брати по цеху, я вас вітаю, в нас нова проблема, де шукати конденсатори на п'ятсот п'ятдесят вольт, тоді як ми не можемо зараз нормально купити п'ятсотки. Отак і живемо. один і три кіловата з гаком пакує.